Аудит провести неможливо. Забули, викреслили. Це нереально. Це просто витрачання дурного часу і грошей. Можна зробити тільки одне. Можна визначитися з активними ділянками, з активними групами всередині міської ради, за межами міської ради, і ці активні організації, структури можуть впливати далі на роботу. От як вони між собою запрацюють, як вони будуть впливати на голову, бо його ж таки обрали, вони будуть пробувати знаходити з ним містки, щоб на свою сторону потягнути.
Угу. Так.
Бажано було би оці активних окремих людей чи активні організації докупи звести і сказати: хлопці, що робимо? Оце знову то саме питання, що я завжди задаю. Що ми робимо? Оце справжній аудит. Забути то, що було, вияснили, ага, місто там винно стільки-то грошей. Ясно, зафіксували. Місто не зробило такі речі. Ясно, зафіксували.
Так.
І немає значення, це був Заставний винен, чи Кучеренко винен, чи ще Негода, чи ще Радянський Союз, чи там що хтось в садіку, в пісочниці хтось щось закопав і не викопав. Це ж не принципове питання. Питання в тому, що ми вже маємо наявність на сьогоднішній день. Ми маємо таку, таку, таку і таку, таку проблему. Ми маємо